Любим, мы относимся к своему государству с великим уважением. Призываю к тому, чтобы люди успокоились. Молитва, прежде всего, прекратить всякие митинги, всякие недоумения. Отношения братские нужно умножить между собой.
Сегодня мы должны все очиститься. Пост – это очищение. И в политике мы должны быть очищены, мы должны быть искренни. Вот мы не должны сейчас поднимать темы, которые могут раскалывать людей. Тема территориальной целостности, темы вот каких-то объединений церквей – это недопустимо сегодня. Тема русского языка, вот это тоже неправильный посыл был со стороны политиков. Это не объединяющее было, а это раскалывающее общество. Поэтому мы должны сегодня быть все мудрыми.
Зустріч з молоддю. Голова Донецької облдержадміністрації Сергій Тарута зустрівся зі студентами та обговорив нагальні для регіону питання.
По п'ять студентів від восьми університетів, одного Макіївського та семи донецьких, зібралися в одній залі, аби обговорити з новопризначеним головою регіону та очільником Донецька нагальні питання студентства. Зустріч проходила у форматі діалогу. Зокрема, у вступному слові Сергій Тарута зауважив, що першочергове завдання, яке стоїть сьогодні перед обласною владою, це забезпечити спокій та мир на Донеччині. Для цього були проведені певні перепризначення.
У нас вот есть такая уникальная возможность в Донецком регионе сделать новую платформу, как управлять и как сделать эффективную власть. Поэтому уникальный случай в нашей истории, потому что раньше этого не было. Раньше было больше политики, назначений сверху. У меня есть возможность полностью все вопросы решать, и, надеюсь, я как бы отстаю это право, чтобы назначения происходили только здесь, на местах.
Під час діалогу, зокрема, студентів цікавили питання поширення біля їх навчальних закладів кіосків з алкогольними напоями, розширення можливостей оздоровлення молоді, реформування медичної галузі та стабільність соціальних виплат тощо.
Выплачены зарплаты практически всем бюджетникам. То есть я действительно думал, что будут больше проблем. Я встречаюсь там завтра или сегодня вечером со Шлапаком, переговорю, вот сегодня отреагирую быстро, со скаргой мы обсудим эту тему. Потому что он сказал, вроде бы каких таких острых нет.
Мы отработали, допустим, лучше уровня прошлого года 2 месяца. Не знаю, я, все предпосылки есть и по загрузке в марте отработать нормально. Все ли другие регионы отработают, потому что это все консолидированно выплачивается.
По закінченню зустрічі Сергій Тарута зауважив, що цьогоріч планується триденний обмін студентами зі Львівською областю. Зокрема, це надасть можливість молоді краще познайомитися з людьми, які мешкають на заході країни, та побачити на власні очі, що Україна єдина. Олександра Овчаренко, Андрій Долгій, Регіональна служба новин.
Спрощення процедури реєстрації місця проживання дитини. Відтепер батьки прописуватимуть немовлят в органах соціального захисту, у яких оформлюється відповідна соціальна допомога. Про це повідомляє ГУМВС України в Донецькій області. Нагадаємо, раніше реєстрація місця проживання дитини була обов'язковою умовою при зверненні до органів соціального захисту. Спеціалісти вважають, що таке нововведення зекономить батькам час на відвідування підрозділу міграційної служби для здійснення такої реєстрації та отримання довідки. Хоча до головного жіночого свята 8 березня ще залишився час, вітати прекрасну половину людства у Донецьку вже почали. З нагоди свята урочистості відбулися на сцені Донецького драмтеатру. Там вітали жінок-передовиків своєї справи.
Слабка стать, але сильна духом. Бути вищими вони можуть не лише завдяки підборам, їм це вдається і завдяки розуму та серйозним вчинкам. Напередодні 8 березня донечанок вітали у драмтеатрі. При вході у заклад жінки проходили через живий коридор з курсантів та отримували квіти. Рядки Миколи Некрасова про те, що є жінки в російських селищах, притаманні сьогодні і Зої Малій. Жінка все своє життя пропрацювала у сільському господарстві, була і токарем, і майстром на всі руки. Втім, сьогодні вже на пенсії.
Я живу, ну как, в сельской местности, потухло сельское хозяйство, только фермы. У нас раньше очень гремел поселок большой был у нас, фермы были, сейчас ничего нету.
А ось Раїса Курочкіна багато років присвятила себе культурі. Розповідає, що восени її душа починає квітнути.
Пусть радость и счастье, любовь и участие всегда озаряют ваш жизненный путь. И я думаю, сегодня с утра солнце было такое, и оно должно согреть души каждой женщины и подумать о том, что цветы, которые дарят в этот праздник женщинам, они вообще должны цвести в душе.
Найголовніші ж урочистості були на сцені. На адресу прекрасної половини людства лунали слова вдячності. Привітав жінок Донецька і очільник міста Олександр Лук'янченко.
В Донецке проживает 535 189 женщин из общего числа жителей 977 тысяч жителей. На тысячу женщин приходится только 807 мужчин. И бесспорно, вы лучшая половина человечества. Можно сказать, сила общества, которая вдохновляет мужчин на великие свершения.
Протягом години зі сцени драмтеатру на адресу жінок лунали привітання, втім не тільки на словах, але й у вигляді виступів місцевих колективів. Олександр Овчаренко, Сергій Поголєєв, Регіональна служба новин.
Привітала жінок з Міжнародним жіночим днем і народний депутат України Тетяна Бахтеєва. Під її патронатом в Палаці культури імені Куйбишева влаштували свято для жінок Калінінського, Ворошиловського та Куйбишевського районів.
Традиційний концерт з нагоди 8 березня розпочався врученням квітів та цінного подарунку. Свято проходить під патронатом Тетяни Бахтеєвої вже 10 років поспіль.
1 марта – это календарный день начала весны, но каждая женщина, наверное, и все мужчины ощущают только начало весны, это 8 марта. И в канун такого прекрасного праздника я по очень давней традиции, я уже 12 лет народный депутат, пригласила женщин.
Втім, не дивлячись на складні політичні умови в країні, народна обраниця не може відмовити жінкам. Вона наголошує, що наразі прекрасна половина людства працює у багатьох сферах.
Женщина – это очень передовой отряд в нашей большой стране Украине. Во-первых, то, что женщин на 3 миллиона больше проживает в Украине, чем мужчин. Как по статистике, на 10 девчонок, по статистике <laughs> 9 ребят. Да? И, конечно же, то, что каждая женщина вносит свой большой вклад в развитие нашей страны, в ее укрепление. Мы должны сегодня вдохновиться, объединиться общим духом силы, трезвости, ума, крепости и только идти на то, чтобы у нас был мир и процветание в нашей стране.
На святі присутні 420 жінок з Ворошиловського, Калінінського та Куйбишевського районів Донецька. Серед них медики, вчителі, інженери, громадські активісти тощо. Всі вони вдячні за святковий настрій.
Это уже второй раз мы встречаемся с Татьяной Дмитриевной. В 2012 году вообще был на 8 марта праздник для семей погибших Донецкой области. Я помню тот, знаете, я впервые на концерте, когда никакие мне заботы, никакие вот мысли, что что-то недоделано, что-то еще предстоит, вот действительно отдохнули. Это праздник для женщин.
Получила удовольствие, позитивные такие чувства хорошие, потому что, во-первых, это праздник такой хороший, большой, и много детей выступает, что очень положительно, действует на маму очень хорошо. <laughs> В общем, мы рады встретиться были с Татьяной Дмитриевной.
Особисто привітати Тетяну Бахтеєву прийшла альпіністка Ольга Гус, яка вже вдруге отримала фінансову допомогу від благодійного фонду нардепа для участі в альпіністському проєкті в наступному році.
Это и закупка спортивного снаряжения альпинистского, и в частности это перелеты, это вертолет, это продукты, это аптека, вот, ну, потому что экспедиция далеко, это Памир, Таджикистан, то есть полтора месяца в горах.
Привітали прекрасну половину людства також очільник регіону Сергій Тарута та керівники районів міста. Дітлахи, які виступали, отримали солодкі подарунки від Тетяни Бахтеєвої. А наприкінці концерту, як завжди, традиційне фото на пам'ять. Марія Голобокова, Олексій Костюк, Регіональна служба новин.
8 березня більшість чоловіків обов'язково дарують коханим жінкам квіти. Все це дуже романтично, втім, такі чудові моменти інколи затьмарює вартість подарунку. Скільки коштують букети, дивіться в наступному сюжеті.
Свято наближається. 8 березня перше, що дарують жінкам, це квіти. Втім, як би це не було романтично та чудово, за них чоловікам доведеться викласти кругленьку суму. Так, на цьому ринку рози лише у молодого чоловіка. Вартість квітки від 20 до 30 гривень. А ось гілочка мимози коштує 15 гривень. Їх привезли з Абхазії, бо в Донецьку не ростуть. Особливою популярністю, каже продавець, не користуються.
Немножко продала, плоховато идет. Наверное, то, что холодно или вот людей как-то. Или у людей просто пустые карманы, скорее всего.
Втім, популярністю користуються цикламен, бегонія, крокуси, проліски, тюльпани тощо.
Хит продаж пионовидный. Большой он, когда раскрывается, огромный становится. Желтый классика тоже. Белый, в общем, все пользуются спросом по чуть-чуть.
Отже, аби не дарма витратити кошти за живі квіти, варто правильно їх обирати.
Как же определить свежесть цветка? Осмотрите внимательно стебели и листья. На них не должно быть лишних пятен, не должны быть затерты края, должен быть сочный, красивый, яркий цвет. Также посмотрим на лепестки. Проверьте эластичность. Для этого аккуратно отогните лепесток и верните его на место. Свежий цветок обязательно вернет лепесток на место. Если цветы не свежие, лепесток останется в том же положении и будет вялым. Когда вы покупаете розы, еще обратите внимание на то, чтобы на бутоне не было лишних элементов, таких как органза вокруг бутона, блеск, либо сеточка с ресничками. Это все указывает на то, что цветок потерял эластичность.
Аби зберегти такий подарунок, варто знати декілька простих правил. Тоді квіти радуватимуть не менше тижня.
Свежие цветы могут храниться у вас дома при температуре 26 градусов до 7 дней, иногда до месяца. В магазине они хранятся намного дольше, но особых секретов у флористов нет. Это ежедневная смена воды, чистые вазы, подрезание стебля и холодная температура воздуха. Если мы добавим в воду 2 чайные ложки сахара, это поможет тюльпанам продлить жизнь. 1 чайная ложка соли поможет нашей розе. И лимонная кислота очень поможет сирени.
Втім, є альтернатива – квіти у горщику. Вони вже точно стоятимуть значно триваліше та неодноразово радуватимуть своїм цвітінням. Марія Голубокова, Вікторія Шевкунова, Андрій Долгий, Регіональна служба новин.
О 18-й за київським часом у Сочі відбулася урочиста церемонія відкриття зимових Паралімпійських ігор. Українці, а це переважно біатлоністи та лижники, вважаються одним із фаворитів Сочинської Паралімпіади 2014. Проте до старту змагань, який відбудеться 8 березня, їхня участь – найбільша інтрига. Адже збірна України пригрозила бойкотом ігор, у разі якщо Росія не виведе свої війська з Криму, про що заявив президент Національного паралімпійського комітету Валерій Сушкевич. Але прапор збірників над паралімпійським селищем вже підняли, судячи зі світлин. Міністр молоді та спорту України Дмитро Булатов також ігноруватиме ці змагання на знак протесту, повідомляє офіційний сайт Паралімпійського національного комітету України. Популяризація здорового способу життя. У рамках проєкту «Роби як олімпійці» майстри спорту міжнародного класу, учасниці Олімпійських ігор в Пекіні та Лондоні, бігунка на середній дистанції Юлія Кревсун та стрибунка з жердиною Наталія Мазурик провели незвичний урок. Цього разу зарядку з олімпійцями робили школярі Донецької загальноосвітньої школи номер 57.
Без традиційного шикування у шеренгу, але з музикою. Саме так розпочався олімпійський урок у Донецькій загальноосвітній школі номер 57. Замість вчителя фізкультури вправи демонстрували відомі спортсменки, а діти, у свою чергу, їх повторювали. Цей комплекс занять був розроблений п'ятиразовою чемпіонкою світу з художньої гімнастики Ганною Бессоновою.
В этой зарядке, скажем так, здесь упражнения на все группы мышц. И на координацию, и на движение, и ритмы чувствуешь, музыку. То есть как бы это неотъемлемая часть всех для развития всего организма, не только даже спортом именно занимаешься ты, просто как бы для развития умственного даже. А если ты будешь развит физически, то умственно будет намного легче развиваться.
Найактивнішою серед школярів виявилася учениця 4 класу Аліна. Дівчинка все схоплювала буквально на льоту, була дуже уважною, гнучкою, гарно виконувала всі вправи.
Они сначала были тяжелые, но потом потихоньку начали понимать мы и стали легкими и такими классными.
Навчити дітей азам здорового способу життя вкрай необхідно, наголошує олімпійка Юлія Кревсун. Спортсменка має материнський досвід, зауважує, що сучасні діти просто прикуті до моніторів комп'ютерів.
Самое главное, это, наверное, популяризация здорового образа жизни. Все-таки деток заинтересовать заниматься, ну, не профессионально хотя бы спортом, но чтобы это был хотя бы велосипед, футбол, оторвать в наше нынешнее время от этих компьютеров, потому что спорт – это жизнь, это движение и будущее, наверное, за